Пленарне засідання сесії провів секретар міської ради Сергій Маляренко. Він поінформував депутатів про заяву першого заступника голови партії регіонів Володимира Рибака на останньому з'їзді партії.
двадцять дев'ятого березня відбувся з'їзд партії регіонів, де головував виконуючий обов'язки голови Рибак Володимир Васильович, і в своєму виступі він приніс вибачення від імені всієї партії регіонів народу України за непродумані дії, за ті помилки, які зробили деякі керівники нашої держави.
З основного питання черги денної про вплив виробничої діяльності підприємств міста на стан атмосферного повітря в дві тисячі тринадцятому році доповіла начальник управління екології виконкому міськради Світлана Охотнікова.
Обсяги викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря у минулому році склали майже триста п'ятдесят дві тисячі тонн, що на один відсоток менше, ніж у дві тисячі дванадцятому році. Починаючи з дві тисячі десятого року спостерігається тенденція зменшення обсягів викидів. Так, у базовому дві тисячі десятому році викиди становили триста дев'яносто п'ять тисяч тонн, що на сорок чотири тисячі тонн дванадцять відсотків більше, ніж у минулому році. У розрахунку на один квадратний кілометр площі міста обсяги викидів в минулому році становили вісімсот вісімнадцять тонн, на одного мешканця п'ятсот тридцять п'ять кілограмів.
Доповнили інформацію про промислові викиди в атмосферу міста представники промислових підприємств, які є головними забруднювачами довкілля в регіоні. Вони повідомили, як у минулому і поточному році на підприємствах реалізовувались природоохоронні програми.
В две тысячи тринадцатом году инвестиции в экологию составили триста двадцать пять миллионов гривен, в том числе на воздухоохранную работу сто пятьдесят четыре и восемь десятых миллионов гривен. Доля экологических инвестиций в две тысячи тринадцатом году составила больше двенадцати процентов. Это очень хороший показатель общих инвестиций в основные фонды производства. В две тысячи четырнадцатом году мы планируем более в два раза увеличить затраты на экологию, и сумма плановой инвестиций будет составлять более пятисот миллионов гривен.
Для снижения негативного воздействия на объекты окружающей природной среды на предприятии разрабатываются и внедряются основ... мероприятия, основные из которых направлены на снижение выбросов в атмосферу. В две тысячи четырнадцатом году начаты работы по разработке проектной документации на реконструкцию системы очистки агломерационных газов от зон спекания агломашины аглофабрики номер один. Реализация данного проекта позволит снизить концентрацию пыли на стационарных источниках аглофабрики с трёхсот пятидесяти одного миллиграмма на метр кубичный до пятидесяти миллиграмм на метр кубичный.
Депутати міськради взяли активну участь у обговоренні основного питання черги денної сесії.
Я считаю, что мы должны разработать какие-то, наверное, такие мероприятия, которые нам бы позволили значительно увеличить э, штрафные санкции для таких предприятий, как ArcelorMittal Кривой Рог. Потому что мы уже не можем дышать тем воздухом, который они выпускают. Что делается на Коксохим, сталеплавильном производстве, на фабрике, которые собственник брал на себя обязательство заменить ее и построить новую в две тысячи десятом году. Сегодня фонд Держмайна продлил эти обязательства для рудообогатительных фабрик, фабрик до две тысячи двадцать седьмого года. А строительство фабрики вообще исключено как таковое. Его строить, ее строить не собираются. Ее строить, ее хотят, э, ее, ее хотят реани-, реанимировать в две тысячи семнадцатом году. Поэтому есть такое предложение все-таки более жестко подходить к вопросам экологии касаемо ArcelorMittal Кривой Рог.
Депутати ухвалили проект рішення з основного питання. Секретар міської ради Сергій Маляренко передав депутатам подяки від виборців за вирішення конкретних проблемних питань.